Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про міфи та реальність штурму Зимового палацу більшовиками в жовтні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Довгі роки радянська пропаганда малювала героїчну картину штурму Зимового палацу в ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли більшовики-комуністи провели державний переворот, який назвали Великою жовтневою революцією, що привела до влади кривавого Леніна, а потім і його наступника, ще більш кривавого Сталіна. І радянська пропаганда показувала цей штурм як епічну битву добра та зла, з масою подвигів, самопожертв, з мучениками, героями революції. Однак реальність виявилася набагато прозаїчнішою, як і все на Росії. Замість епічної битви між революційними масами та захисниками старого режиму, події тієї ночі більше нагадували фарс. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Почнемо з того, що знамениті кадри штурму Зимового палацу, які багато десятиліть в часи Радянського Союзу видавали за документальні, насправді були зняті режисером Сергієм Ейзенштейном для художнього фільму «Жовтень» в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, тобто через десять років після реального так званого штурму. Ці постановочні сцени настільки глибоко увійшли до масової свідомості гомосовєтікусів, що досі сприймаються деякими з них як реальні історичні кадри. Але це не так. Це художній чорно-білий пропагандистський фільм. Одним із найкурйозніших моментів штурму стало те, що більшовики проникли до Зимового палацу через незачинені двері, у той час як основні сили захисників зосередилися на обороні з боку Палацової площі. Вхід з боку Неви зовсім не охороняли і не прикривали. Більше того, двері, що ведуть у колишні покої імператриці, також виявилися незачиненими. От вам і штурм. Володимир Антонов-Овсієнко, той самий, що за наказом Леніна очолить окупацію Української Народної Республіки в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — вісімнадцятому роках, який керував захопленням Зимового палацу, разом із невеликою групою солдат проникнув всередину будівлі близько першої години ночі. Однак замість тріумфальної ходи революціонерів їх чекало довге та безглузде блукання темними залами. Лише більше ніж годинного блукання, а блукати було де, вони випадково почули голоси членів тимчасового уряду, що долинали з малої їдальні поряд з малахітовою вітальнею. От тоді й пішли їх арештовувати на слух. Число захисників Зимового палацу вражає своєю скромністю. На момент вирішальних подій сили уряду становили близько двохсот осіб, сто тридцять сім ударниць жіночого батальйону смерті, яких після того, як вони здадуться масово і привселюдно будуть гвалтувати, дві-три роти юнкерів, яких ми не враховуємо, бо вони просто спостерігали і не брали участі в обороні палацу, та сорок інвалідів, георгіївських кавалерів. При цьому багато захисників періодично залишали свої пости, щоб поїсти чи помитися дома. Козаки, які спочатку перебували на стороні тимчасового уряду, взагалі покинули палац, побачивши, що його захищають баби з рушницями. Артилерія, яка могла б суттєво посилити оборону, була нейтралізована агітаторами-більшовиками, які вдалися до їхнього обману. З іншого боку, сили більшовиків, хоч і перевершували захисників чисельно, також не відрізнялися особливим ентузіазмом. Десятки тисяч солдат Петроградського гарнізону та членів Червоної гвардії вважали за краще залишитися осторонь подій на Палацовій площі. І постріл, який не був пострілом. Легендарний залп крейсера «Аврора», який нібито послужив сигналом до початку штурму, насправді був лише холостим пострілом. Як пояснив сам екіпаж крейсера в листі до редакції газети «Правда» наступного дня після революції. Це єдиний постріл із шестидюймової зброї гармати був сигналом для інших кораблів на Неві, що закликав їх до пильності та готовності. Згодом придумають анекдот, що «Аврора» – найпотужніша руйнівна зброя в світі. Один холостий постріл і сімдесят років біди для населення.
Одним із найтрагічніших епізодів стали події в шпиталі, розташованому в Зимовому палаці. Ще тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року царська родина віддала частину залів під військовий шпиталь, де лікувалися звичайні солдати та офіцери. Саме ця частина палацу зазнала обстрілу зі зброї Петропавлівської фортеці близько двадцять третьої години двадцять п'ятого жовтня. Коли натовп увірвався до шпиталю, де лежали поранені, почалося справжнє божевілля. В пошуках міністрів, що нібито замаскувалися під поранених, нападники почали зривати бинти. У відповідь на це свавілля поранені, озброївшись чим попало, милицями, табуретками і навіть нічними горшками, дали відсіч першим, хто увірвався. Ця несподівана відсіч змусила наступних відвідувачів в лапках проводитися більш стримано, бо не хотіли комуністи бути облитими фекаліями поранених. Серед багатьох безглуздостей тієї ночі варто відзначити і технічні проблеми. Бронеавтомобілі тимчасового уряду, які могли б стати дуже серйозною перешкодою для нападників більшовиків, були змушені покинути Палацову площу через брак бензину. Цей факт яскраво ілюструє загальну непідготовленість та хаотичність подій з обох боків. Кульмінацією штурму стала нерішуча перестрілка, яка тривала близько години. Антонов Овсієнко пізніше зізнавався: безладні натовпи матросів, солдат, червоногвардійців то напливають до воріт палацу, то відходять. Ця цитата наочно демонструє відсутність будь-якого організованого наступу. Крім того, більшість матросів були фінами і російської не розуміли. Більшу частину вечора, двадцять п'ятого жовтня, захисникам вдавалося відганяти натовпи більшовиків, що наближалися, увага, пострілами в повітря. Ситуація змінилася лише з прибуттям кількох тисяч моряків із Гельсінгфорсу, нині Гельсінкі, та Кронштадту. Однак навіть після цього не відбулося масштабного штурму, який так яскраво зображувався в наступні роки. Однією з найнесподіваніших деталей тієї ночі стала присутність серед нападників не лише революціонерів, а й звичайних мародерів та роззяв. Коли більшовики почали проникати до Зимового палацу з боку набережної, до них приєдналися люди, керовані зовсім не революційними ідеями, а бажанням помародерити в імператорському палаці.
Це змішання ідейних борців, звичайних грабіжників та цікавих городян надає подіям ще більш сюрреалістичного характеру. Викручували дверні ручки, вважаючи, що вони золоті, відкручували, відламували дрібні елементи декору з кольорових металів, рвали шпалери, глумилися над портретами, все як на Росії люблять. Події ночі з двадцять п'ятого на двадцять шосте жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, що увійшли в історію як штурм Зимового палацу, як Велика Октябрьська революція, насправді були далекі від героїчного епосу, створеного пізніше радянською пропагандою. Замість рішучої сутички між силами революції та старого режиму ми бачимо картину плутанини, випадковостей та безглуздя. Незачинені двері, революціонери, що заблукали, відсутність реального опору, холостий постріл «Аврори» і навіть брак бензину в урядових броньовиків. Всі ці деталі дають нам зовсім іншу картину, ніж та, що десятиліттями подавалася як одна з ключових подій двадцятого століття радянською пропагандою. Все якось у них спотворено та несправедливо.